На сайті MOYO була замовлена мультиварка фірми Ardesto. Модель ось така модель. Замовив на сайті, оформив доставку адресну безкоштовно. На наступний день нова пошта доставила мультиварку. Розпакуємо, подивимось. І так, є гарантійний лист, талон від магазину MOYO. Ось сама мультиварка. Має багато режимів готування. Є встановлення заводу і можна також свій налаштовувати. В комплекті йде ось такі дві ложечки для насипання, напевно. Також є ємність для приготування на пару, мірний стаканчик, шнур живлення, іде книжка з рецептами, 78 рецептів, вказано на українській мові є і на англійській, з описом, як готувати за допомогою мультиварки. Є також інструкція до самої мультиварки. Налаштування, принцип роботи, технічні характеристики.
Ємність у нас покрита керамікою. Ось така на 4 літри. Ось такий вигляд має всередині мультиварка. Це перший раз купую мультиварку, буду користатися. Сподіваюся, що сподобається. Купуйте товари на сайті MOYO.